В країні. Всі бачили, що в принципі під час революції, особливо в західних областях, було багато забрано зброї, яка належала співробітникам міліції, Служби безпеки України, іншим воєнізованим, які мають на це право підрозділам. В зв'язку з тим і був зробив план такий пункт, щоб можна було провести заходи по добровільній здачі. Тобто хотілося б ще раз до людей донести, що зберігання вогнепальної зброї, набої, вибухівки несе за собою кримінальну відповідальність. Тобто 263 стаття Кримінального кодексу ніхто не відміняв. І якщо в разі вилучення цієї зброї, якщо вона ще проходила по цьому, то до чоловіка будуть прийматися іменно заходи кримінального покарання. Санкція від 2, позбавлення волі від 2 до 5 років. В зв'язку з тим, що щоб уникнути цього, і такі проведені заходи, звертався і міністр внутрішніх справ Валентин Аваков, і так же само Наливайченко, голова СБУ, про те, що все-таки на сьогоднішній день треба проводити ці заходи і громадянам доносити про те, що зберігання нелегальної зброї все-таки несе за собою кримінальну відповідальність. Яке б вони не були благі наміри у цього громадянина, чи захищати себе, країну, но вона є нелегальна. Тому на сьогоднішній день під час цих заходів найбільше уваги звертається, що була добровільна здана зброя, та, яка бойова. Ну, і поряд з тим, і та зброя, яка може бути теж зберігалась незаконно, без відповідних документів, яка може бути зареєстрована на громадянина. На сьогоднішній день, звісно, розуміючи ситуацію в країні, звісно, зараз народ трохи напуганий, ви всі прекрасно розумієте. Ми вже очікували більшого, але зараз результати, звісно, не дуже, як кажуть, серйозні, що багато здали добровільно, але вже є перші, як кажуть, ось що вийшли з прийомної начальника, принесли карабін з карабінів, які були викрадені з лісової сторожки в Гайсині, це в Степашках у нас на початку, в кінці лютого місяця приїхало 20 чоловік, представились народною самообороною. Під час обстеження охотничого цього будиночку побачили сейф, вскрили цей сейф, там знаходилось 6 одиниць зброї, 2 карабіна, 4 мисливських рушниці. Вони їх забрали, поки доїхали працівники міліції, вже нікого там не було. Пояснили, що це вилучено, бо всі знають, що воно належить Калєтніку Миколаївичу, ну так, на правах оренди ці вета, поэтому на таких політичних засадах сказали, що це на революцію, вета, і цієї зброї пропав. От один вже карабін повернули. Слава Богу, і хотілося б звернутися до тих осіб, які це теж, щоб всю остальну зброю повернули, тому що вона була зареєстрована на громадян, це є власність людей, тому теж на сьогоднішній день, самі прекрасно розумієте, ми хоч і мисливська, але теж її предназначення вбивати, а не розважатися.
На сьогоднішній день, якщо 3 числа ми проводимо ці заходи по добровільній здачі, маємо 31 одиницю зброї, яка не зареєстрована, здана на сьогоднішній день нам. Із них 4 одиниці нарізної зброї, 2 саморобні перероблені під нарізні патрони. Із нарізної зброї то не пані, 2 обріза карабінів, вони хоч і часів Великої Вітчизняної, але в повному бойовому такому спорядженні, заряджають набої та і можна стріляти. Одна мелкокаліберна гвинтівка і одна комбінована теж гвинтівка, то есть один це мисливська зброя, але один із них нарізний ствол, другий 9 мм, другий ствол іде гладкоствольний. То есть з нею теж саме можна так же само, як і полювати, так і десь забороняти, захищати. Ну, остальна там это, набоїв, конечно, маловато, там всього 37 штук взяли армійського зразку. Ну, будемо сподіватися, що ще раз, якщо виступити перед населенням, все-таки донести до них, що бажано її здати, щоб потім не було, бо все одно, ви ж самі розумієте, ситуація стабілізується і потім будуть проводитись заходи, і вже громадянина цю зброю вилучать, то вже хай вже вибачає, але проти нього буде порушено кримінальне провадження. І санкції, я вам вже казав перед тим, серйозні. При тому, що Україна підписала меморандум, де зона розповсюдження зброї, Верховна Рада його затвердила, і законопроект просто до нього зараз поки не доходить, але я думаю, дійдуть. Санкції на незаконне поводження зі зброєю ще в Кримінальному кодексі будуть збільшені. Пропонується не менше, щоб було 7 років, щоб громадянин чітко знавав, що зберігання навіть незаконне, не тільки використання, а зберігання несе за собою дуже тяжкі наслідки.